Дорогі друзі, вітаємо сьогодні на хвилюючій зустрічі, які проводить Олена СЕМЕНОГ, Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка, і Маргарита НАДУТЕНКО, Український мовно-інформаційний фонд Національної академії наук України, із науковими керівниками учнівських креативних проєктів конкурсу, який відбувається в нашому університеті з нагоди сторіччя Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. І перегортаємо далі, пані Маргарито, слайд. Ми зазначимо, колеги, що ця подія для нас із пані Маргаритою дуже хвилююча й тому, що ми виконали спільно кілька грантових проєктів. І тому й народилася спільна ідея запрошення вас до конкурсу, ну, а скажемо, якого. І перегортаємо наступний слайд, бо з нами беруть участь у цьому проєкті такі славні організації, як журі, як презентаційні заклади, Університет Ататюрка, Туреччина, Інститут славістики Польської академії наук. То буде дуже цікаво. І ви вже відчуваєте, колеги, що є певна інтрига, бо конкурс наш, перегортаємо наступний слайд, навколо слова, а слово ж зброя для національної безпеки. Інтелектуальним наставником і порадником називають словник. І Віталій Жайворонок, український мовознавець, свого часу писав: сказане чітко, збудоване кріпко, переживе віки. Тож словник – це цілий всесвіт. Наша секція присвячена, колеги, і на слайді ви бачите, темі такій «Українська мова і література в об'єктиві словника». А напрям ось такий. Чому ж словники важливі у сучасному житті? І мета нашої з вами роботи і підготовки конкурсних робіт – формування мовної стійкості, формування мовного чуття, мовного смаку, розвиток словникової культури особистості, популяризація національних словників і формування цифрових навичок в умовах діджиталізації суспільства в європейському та світовому просторі. Працювати над своїм словником завжди дуже цікаво. А що означає працювати над своїм словником? Наприклад, як найкраще вжити слово, Бо серед словникового багатства особливе місце посідають словники, які дають можливість відображити в різних барвах рідне слово. Наприклад, слово «захист». А розкриємо словник, і ми побачимо, що слово «захист» має корінь «хист», а це талант. Тему 2 ми вам пропонуємо «Українська література в світовому контексті». Тема 3 «Українська медіа і українська мова». Тема 4 «Словник як знак української ідентичності». І все це об'єднане українською мовою, літературою і словником. А щоб не бути голослівним, що ж таке словник, що таке цифровий словник, чим опікується така єдина в Україні організація, як Український мовно-інформаційний фонд Національної академії наук України, розповість нам більш детально Маргарита НАДУТЕНКО, кандидат філологічних наук, старший науковий співробітник і керівник, цікаво, керівник чи керівниця, а на це відповідь знайдемо теж у словнику, керівник Загальноукраїнського центру словникарства. Просимо вас, пані Маргарита.
Доброго дня, шановні наукові керівники конкурсу «Чому словники важливі?». Слава Україні, слава українській мові та слава українським словникам! Вас вітає Український мовно-інформаційний фонд Національної академії наук України. Чому саме ми до цього причетні? Наголошу на тому, що Український мовно-інформаційний фонд одним із перших створив електронну систему «Словники України онлайн». І наразі, на сьогодні, Український мовно-інформаційний фонд є розробником більше ніж 50 електронних словникових систем, а також об'єктів національної словникової бази, які є у вільному доступі для широкого кола користувачів. Чому словники важливі? Сучасний словник – це невід'ємна складова сучасного засобу навчання. Сучасні словники – це сучасні словники, колеги, це мобільність, комунікація, оновлені діджиталізовані дослідження, завдяки якому науковий простір може інтегруватися у європейський та світовий національний простір.
Я представляю вам на слайдах статистику. Подивіться, будь ласка, шановні колеги, кількість користувачів словниками, які розробив Український мовно-інформаційний фонд, за останнє півріччя перевищила 7 мільйонів користувачів. Так? Подивіться, будь ласка, на слайдах представлені країни у відсотковому співвідношенні, які є лідерами у користуванні словниками. Це Україна, Польща, Чехія. Можете бачити це на слайдах. Це статистика відповідно даних Google. Отже, що таке сучасні словники? Сучасні словники, вони адаптуються під вимоги користувача, адаптуються під безліч сучасних слів в нашому величезному цифровому просторі. Ми запрошуємо вас користуватися достовірними академічними джерелами. Покликання бачите на слайді, це система, інтегрована система «Словники України онлайн». Ця система поєднала орфографічний словник, орфоепічний словник, словник синонімії та словник фразеології. Покликання на електронні ресурси на слайдах. Зазначу, що наші словники безперервно працюють, незважаючи на всі обставини навколо. Наші словники перенесені на закордонні ресурси завдяки співпраці з нашими закордонними колегами та працюють, наповнюються, оновлюються задля процвітання української мови. На слайдах ми демонструємо вправи, які можна виконувати, пропонувати учням за допомогою словника. Використай словник. Вправи, які містять завдання з використання орфографічного словника, орфоепічного словника, фразеологічного словника, словника синонімів, словника антонімів, тлумачний словник, розробником якого є Український мовно-інформаційний фонд. І в цьому році Український мовно-інформаційний фонд відповідно до графіку державного замовлення видав 14-й том Великого тлумачного словника української мови, який вже завантажено на сайт та є у вільному доступі. Будь ласка, користуйтеся достовірними академічними джерелами та пропонуйте учням, студентам для використання створення різноманітних вправ.
які ви наразі бачите на екрані. За допомогою словника ми підтверджуємо або спростовуємо правильність написання слова, наголоси, вимову і багато всього іншого, про що ми ще з вами розкажемо на своїх майстер-класах разом з Оленою Миколаївною та іншими колегами. Зазначу, що сучасні інформаційні технології спрямовані на роботу з великими базами даними, Big Data – досить поширений термін у сучасному цифровому просторі. Дуже приємно, що Український мовно-інформаційний фонд також є розробником сучасних інтегрованих платформ, які ви бачите на екрані. Серед них зазначу кластер щодо життя та творчості Тараса Шевченка, онтологічне середовище Олеся Гончара та дуже багато цікавого матеріалу з інфомедійної грамотності, який було створено нашими колегами в межах грантового проєкту під егідою IREX. Про це можна ознайомитися на наших офіційних сайтах і долучитися до подальшої співпраці. Зазначу, шановні колеги, шановні учасники конкурсу, що ця інформація постійно оновлюється і ці реєстри поповнюються, і це оперативно відображається у вільному доступі для користувачів. Можна ознайомитися з розробками щодо використання електронних словників Українського мовно-інформаційного фонду у навчальному процесі. Режим доступу на екрані. Шановні колеги, ми відкриті до співпраці та пропозицій. Сердечно бажаємо вам натхнення у вашій творчій діяльності. Бажаємо оптимізму молодим дослідникам, яких ми плануємо нагороджувати цінними призами від Українського мовно-інформаційного фонду. Будь ласка, долучайтеся, користуйтеся, розвивайте та поповнюйте нашу українську лексикографію. Дякую за увагу. Наголошую, що ми відкриті до співпраці та пропозицій.
Дякуємо вам, пані Маргарито, за таке вітальне слово і за таку подорож, візуалізацію і хвилюючу розповідь про те, чим опікується ваш фонд, бо кожний словник – це велика робота, величезна робота. І сьогодні, колеги, не можна уявити собі культурну людину, яка б не потребувала словника і ніколи ним не користувалась. Це я цитую слова українського поета Максима Рильського. Ну а ще, от ви дійсно правильно зазначили, що джерелом надійної інформації є академічні словники і довідники, створені у Національній академії наук з метою забезпечити культурно-освітні потреби, вимоги особистості. А ще мовознавець Лев Полюга свого часу писав, що важлива особистісна складова кожного словника і роль словникаря, адже кожний словникар – це суспільно орієнтований вчений і державник. Ми часто густо, коли розкриваємо словник, забуваємо глянути, а хто автор, де підготовлений цей словник. Тож, колеги, конкурс наш і присвячений тому, щоб ми нарешті поміркували, подискутували, чому словники важливі і для вивчення українського фольклору, української літератури, української мови. Зазначимо, що конкурс креативних ідей буде проведено у два тури. І на наступному слайді, так, колеги, тут ви бачите два тури. І з 1 лютого до 10 березня в нас триває перший етап конкурсу. Готуємо тези, оформлюємо постер і надсилаємо за відповідними адресами, які вам уже відомі. А вже на другому етапі ми захищаємо постер відповідно до тої проблематики, яку ми обрали, за тими напрямами, які ми показували вам уже попередньо. І ще раз наголошуємо, що наша тематика багатогранна, ви маєте право запропонувати власне бачення, відповіді у тезах, чому ж словники важливі. І просимо пані Маргариту показати перелік орієнтовних словників для підготовки тез та постеру. Колеги, презентація залишається у вас і відео. Це не є повний перелік, звичайно, тих словникових продуктів і платформ. Ви маєте право і далі продовжувати. Ми лише ставимо вам орієнтири. Ми надзвичайно вдячні вам за співпрацю, за хвилюючі ті запитання і готові надати вам відповіді на запитання, які у вас виникли. Дякуємо вам за увагу і красивого старту вам!